Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Безумовно, продовжуємо ми розвивати і розповідати про тему і те, як розвиваються події в Ізраїлі, те, як це стосується України. З останніх новин бойові дії там, активні бойові дії продовжуються. Вже за даними посольства Сполучених Штатів в Ізраїлі, протягом нападу Хамасу на цю країну загинуло понад 1000 людей. Крім того, є понад 3400 поранених. У Газі відомо наразі про 765 загиблих. Водночас в Офісі комісара ООН з прав людини заявили, що міжнародне гуманітарне право забороняє облогу Гази. Сьогодні ми очікуємо також з цього приводу промову американського президента Джо Байдена. Це буде о 20-й годині за Києвом. Ми будемо транслювати її на YouTube-каналі «Голос Америки» Українською наживо з перекладом українською мовою, тому не пропустіть, дивіться це також. Також очікується, що американський президент знову поговорить з прем'єром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху. Це вже буде їхня третя розмова із суботи. Про 11, щонайменше 11 американських громадян, які загинули внаслідок атаки Хамасу на Ізраїль. Імовірно, серед заручників терористів також є американські громадяни.
І напередодні представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що перший транш військової допомоги США Ізраїлю вже в дорозі. Сьогодні, зокрема, також у своїй промові президент США Джо Байден буде говорити і про ту допомогу, яку вже надіслали Сполучені Штати до Ізраїлю, і про ту, яка готується в найближчі дні і тижні. Як говорить Джон Кірбі, насправді Сполучені Штати – це не нові якісь спроможності, чи це не нові програми допомоги, тому що Сполучені Штати мають довготривалу програму підтримки Ізраїлю, і тому говорять про те, що ця допомога буде продовжуватися і посилюватися. Зараз, як сказав Джон Кірбі на брифінгу для журналістів напередодні, зараз головний фокус Сполучених Штатів і вся енергія Сполучених Штатів, як він висловився, іде на те, щоб переконатися, що Ізраїль має необхідне озброєння для того, щоб захистити себе.
Також ми знаємо, що міністр оборони Сполучених Штатів наказав скоригувати позицію американських сил у регіоні для того, щоб посилити регіональні зусилля. Як сказав Джон Кірбі, команди Білого дому, уряд США тісно контактують із ізраїльськими партнерами та працюють з іншими регіональними партнерами, щоб застерегти всіх, хто може спробувати скористатися ситуацією від будь-яких ворожих дій. Саме для цього також ми знаємо, що Сполучені Штати надсилають свої кораблі ближче до Ізраїлю для того, щоб показати насправді серйозність, як серйозно Сполучені Штати сприймають цю ситуацію і як потужно будуть стояти на підтримку Ізраїлю. Також Джон Кірбі сказав, що Сполучені Штати не мають наміру відправляти свої війська, але наголосив, що Сполучені Штати будуть захищати свої національні інтереси, де б вони не були. Що ж стосується підтримки України, тому що це питання, яке турбує українців найбільше. Напередодні до Джона Кірбі лунали запитання щодо цього. Зокрема, запитали у нього, чи упевнений Білий дім, що так, як розвивається ситуація в Ізраїлі на цьому етапі, чи спроможний Білий дім допомагати як Ізраїлю, так і Україні. І Джон Кірбі сказав, що це мета Сполучених Штатів, і Сполучені Штати достатньо потужна країна для того, щоб допомагати як Ізраїлю, так і Україні. Давайте послухаємо, власне, його аудіокоментар напередодні.
I can just tell you that we believe both are important.
Ми вважаємо, що обидві країни важливі. Підтримка України має продовжуватись.
Support to Ukraine needs to continue.
Нині критично важливий момент у їхньому контрнаступі, коли лишається декілька тижнів хорошої погоди, щоб спробувати досягнути прогресу.
They are also at a critical moment in their counteroffensive with
Тому це критично важлива потреба, і ми будемо продовжувати доводити це на Капітолійському пагорбі.
weeks of good weather left to try to make more progress. So it's a critical need.
Ми цінуємо двопартійну підтримку більшості членів Палати представників і Сенату допомоги Україні.
We're going to continue to make that case on Capitol Hill. We continue to appreciate the bipartisan support by the majority of members of the House and Senate for supporting Ukraine, and we'll continue to make that case.
І ми будемо продовжувати цю справу. Ми й надалі хочемо, щоб наш запит на додаткове фінансування схвалили, щоб не було жодної прогалини навіть одного дня у підтримці України. Ми достатньо велика, економічно життєздатна та динамічна країна, аби підтримати обидві ці держави.
We continue to want our supplemental request approved so that there's no lapse at all, not even a day.
Важливі ці слова і роз'яснення від Білого дому, що так, попри те, що зараз насправді дуже багато уваги прикуто до Ізраїлю, це не означає, що підтримка України буде зменшуватися. Каже він, що Сполучені Штати можуть і повинні підтримувати обидві країни. Важливе запевнення від Білого дому. До цього закликаю насправді також і в американському конгресі. Зокрема, ми почули це і від республіканців. Лідер цієї партії у Сенаті Мітч МакКоннелл опублікував колонку у Wall Street Journal із чітким закликом підтримувати сильно як і Ізраїль, так і підтримувати Україну. Він заявив про те, що це в інтересах Сполучених Штатів і потрібно зробити все необхідне, аби переконатися, що підтримку будуть мати обидві країни. Можемо зараз послухати, власне, озвучку одного цього фрагменту, де Мітч МакКоннелл згадує саме і про Ізраїль, і про Україну. Прошу.
Світ знову побачив обличчя зла. Ті, кому пощастило жити на демократичному Заході, повинні розуміти, що це варварство, таке, яке ми спостерігали у війні Росії проти України, загрожує всім нам. І цивілізований світ має запропонувати Ізраїлю більше, ніж словесну солідарність. Є практичні кроки, які Сполучені Штати, наші союзники та партнери по всьому світі можуть зробити, аби допомогти Ізраїлю. По-перше, відділити агресора від жертви. Не може бути закликів до обидвох сторін до деескалації. Ізраїль заслуговує на час та простір, аби захистити себе. По-друге, оперативно надати Ізраїлю необхідні можливості та розвідувальну підтримку, аби відстежити та знищити цих дикунів. Як ми бачили в Україні, відсутність рішучих дій може продовжити конфлікт і збільшити ціну війни. Чи може хтось серйозно сперечатись, що ми не повинні були раніше надати Україні джавеліни, стінгери, хаймарси, танки та ППО? Вимоги Ізраїлю у цій війні відрізнятимуться від вимог України. Розгортання авіаносної групи у Східному Середземномор'ї та оголошення про передачу боєприпасів Ізраїлю є хорошими першими кроками. По-третє, зробити пріоритетом національну оборону Америки. І останнє – зосередитись на Ірані. Ми вже маємо ознаки того, що ця війна була організована за значної допомоги Тегерана. Ми визнаємо поглиблення партнерства між Тегераном і Москвою. Росія використовує для терору українських міст ті самі іранські смертельні безпілотники, які Тегеран надав своїм ручним терористам.
Ось такий підхід пропонує Мітч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті. Підхід щодо того, як саме підтримувати зараз Ізраїль і при тому підтримувати також Україну. В контексті цього також зараз є багато розмов щодо майбутнього фінансування Сполученими Штатами Києва. Зокрема, у американській ЗМІ публікації пишуть, що зараз у Конгресі разом з Білим домом розглядають і обговорюють, чи можна пов'язати допомогу Ізраїлю із збільшенням фінансування для України як стратегію виконання обох пріоритетів. Законодавці обох партій, які підтримують Україну, запропонували начебто цей підхід як потенційний спосіб забезпечити продовження фінансування Києва, не зважаючи на спротив деяких членів республіканської партії. Таким чином, об'єднавши так допомогу для Ізраїлю та України, ми знаємо, що навіть ті республіканці, які критикують продовження фінансування для Києва, від них ми чули останніми днями заяви, що потрібно підтримувати Ізраїль. Таким чином, це може бути підходом, аби все-таки забезпечити гроші як для Ізраїлю, так і для Києва. Це наразі на стані обговорень, принаймні про це пишуть американські ЗМІ. Також є повідомлення у різних засобах масової інформації, що Конгрес може готувати значно більший пакет допомоги для України, ніж говорили перед тим. Йдеться про від 60 до 100 мільярдів доларів.
Якого цього пакету мало б вистачити у такому разі на весь наступний рік, принаймні до виборів американського президента у листопаді 2024-го. Це дозволило б адміністрації не звертатися по додаткове погодження до Конгресу США грошей для України у 2024 році. Втім, наразі це є публікації в ЗМІ, наразі це є думки аналітиків, це думки чи коментарі окремих конгресменів, які, втім, дотичні так до прийняття і розробки цих рішень. Але поки що офіційних коментарів від адміністрації ми не маємо. Сподіваємося, що зможемо ми їх отримати. Активно працюємо над тим, щоб, Юлю, ці коментарі так, щоб їх почути.
Обов'язково сьогодні також матимемо змогу поспілкуватися з представниками Ради з нацбезпеки США, тому будемо ставити це питання насамперед. Сподіваюся, отримаємо якісь чіткі відповіді, зможемо про це вам повідомити незабаром. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також Яворів вітає, Харків на зв'язку, бачу також Луцьк, Дрогобич дивиться і передають вітання із Італії. Друзі, думаю, що можемо перейти до наступної теми сьогоднішньої розмови. Ми знаємо, що вже завтра у Брюсселі відбудеться чергове засідання контактної групи із питань оборони України, так званий формат «Рамштайн». Знаємо, що від американського боку в ньому вперше братиме участь новий керівник Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльз Браун, який замістив на посаді Марка Мілі. Ми знаємо, що Марк Мілі вже пішов із посади. Власне, зараз Чарльз Браун замістив його на цій посаді. А наша колега Марія Прус розбиралася про те, хто такий Чарльз Браун, що він може привнести, власне, у питання допомоги Україні. Зараз вона на зв'язку. Марія, дякую, що приєднуєшся.
Привіт.
Марія, перш за все, що нам відомо про Чарльза Брауна, про його кар'єру, що називають його сильними сторонами як нового керівника начальників штабів?
Так, ну, по-перше, про Чарльза Брауна всі кажуть, що він перший за останні майже 20 років афроамериканець на цій посаді, і що він вперше за останні 18 років представляє саме повітряні сили Сполучених Штатів на цій посаді. Він фактично має тепер повноваження керувати або певний огляд здійснювати за всіма гілками американського війська. Це армія, морська піхота, а також це флот, авіація, космічні сили. Таким чином, можна сказати, що певні експерти очікують певного підсилення уваги до саме авіації. Сам Чарльз Браун, пілот колишній і інструктор на F-16. Він має понад 3000 годин нальоту і був керівником повітряних сил різних рівнів у Європі, в Азії і, зокрема, за першочерговим вторгненням Росії в Україну у 2014 році він стежив із Європи, із авіабази Рамштайн у Німеччині. Відтак він певним чином вже у курсі ситуації, у курсі того, як може діяти Росія. Звісно, він увагу важливо приділяв цьому і вже коли був у Вашингтоні у 2022 році. І, відповідно, під час сенатського слухання Збройного комітету щодо його призначення у липні, сенатори запитали, зокрема, Брауна і щодо того, як він бачить взагалі ситуацію із війною Росії в Україні, і головне, які він уроки виніс із цього повномасштабного вторгнення. Я пропоную послухати його відповідь.
I think strategically, the thing I do think about is how
Стратегічно, я думаю, це те, наскільки цінна інформація до початку кампанії, до початку конфлікту, і також як це могло зблизити не лише НАТО, але й об'єднати союзників і партнерів навколо світу.
the campaign before the how I was able to not only NATO closer, bring together.
Я б також звернув увагу на значення логістики.
So that is one point about how relationship
Думаю, також щодо тривалості воєнних дій, конфлікту, ми розуміємо, що іноді він триває довше, ніж ми можемо очікувати, і це також виклик. І ще хотів би виділити просто волю до боротьби і рішучість українського народу та його лідерів.
I think the other piece I would highlight is
Це те, що важко виміряти до початку конфлікту, і це приносить величезні дивіденди.
determination and the will of people and leadership. That's something that's hard to measure before the conflict, but brings the and then the last thing I'd say, from my own perspective as an airman, is the value of air power.
І останнє, що я сказав би з точки зору льотчика, це значення повітряних сил. І ми бачили, що кожна зі сторін змогла або не змогла зробити. А також ми бачили цінність протиповітряної оборони, інноваційної протиповітряної оборони, і те, як це допомогло українцям у захисті свого народу.
Having watched what neither side has been able to do or not do, but the value of innovative air and how that's been helpful to the Ukraine.
Марія, чи відома позиція Чарльза Брауна щодо України і як ця позиція, в принципі, може вплинути на майбутню допомогу Києву?
Так, ну, по-перше, я ще хочу зазначити, що багато є порівнянь попередника його Марка Міллі із самим Брауном. Дозвольте процитую, як медіа пишуть, що Міллі був емоційний колишній запеклий хокеїст, а Браун – тихий тактик. Тобто йдеться також про різні особистості двох генералів. Також багато американських медіа із посиланням на джерела в Пентагоні та свої там певні експертні думки кажуть, що Міллі мав дуже гарні зв'язки і стосунки, дуже гарне порозуміння як із Ллойдом Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів, так і з генералом Валерієм Залужним. І, зокрема, от цими вихідними медіа опублікували такі спогади Залужного про співпрацю, про постійні дзвінки із Міллі, про те, як вони розумілись на такому певному тактичному рівні, що дійсно вони обмінювалися досвідом, а Залужний звертався за порадами до Міллі. Тобто також була така особиста співпраця між генералами, між військовиками.
Для Брауна, ймовірно, буде завдання, власне, оці нові зв'язки відбудувати. Однак кажуть, що дійсно через те, що він вже давно працював на такому високому рівні у командуванні у Пентагоні, хіба що командував саме повітряними військами, то він все одно розуміє ситуацію, все одно він також має певні переконання, певні аргументування щодо посилення авіації України. Зокрема, він був одним із головних прихильників рішення надання Україні F-16 на самому початку повномасштабного вторгнення. Відтак, певні експерти очікують його більшої схильності, більшої аргументації, чому це важливо, чому треба посилити саме повітряні можливості України. І, зокрема, генерал-лейтенант ВПС Сполучених Штатів у відставці Девід Дептула сказав, що Браун може принести оце розуміння, як можуть співпрацювати різні роди військ авіації, як вона може допомогти у наземному наступі. Однак він сказав, що навряд чи це дасть якусь сильну перевагу, якийсь перекіс у бік авіації. Однак він сподівається, що дійсно певним чином генерал Браун допоможе якимось чином підсилити, пришвидшити ці прийняття цих рішень. При цьому Дептула зазначив, що фокус Брауна залишається Китай і ймовірне протистояння саме в Тихоокеанському регіоні. Пропоную послухати, що він розповів мені в інтерв'ю.
This is extremely important at this time.
Зараз це надзвичайно важливо, оскільки загрози Сполученим Штатам швидше за все надходитимуть із Китаю, а Тихий океан – це величезний район дій і найшвидший та найефективніший спосіб подолання того, що часто називають тиранією відстані – це повітряні та космічні сили.
The United States, probable threat come from China. Huge area of and the quickest, capable way
У питанні України Міноборони концентрувалося на допомозі на суходолі.
overcoming often called
Наш міністр оборони Ллойд Остін – армійський генерал. Це чудові люди, але вони не розуміють вагу повітряних сил так, як генерал Браун.
and in the case of space, mile per hour, Mach 15 or 20 knots that ships tend to travel at.
Сподіваюся, він надаватиме поінформовані поради президенту США щодо цінності та потенціалу повітряних сил для України.
Now, in the case of
Це дуже цікавий коментар, Марія. Завтра якраз буде засідання чергове Рамштайну. Сподіваємося, почуємо перші думки і перші відповіді на питання Чарльза Брауна, адже буде прес-конференція за результатами цього засідання, як завжди. Марія, які взагалі очікування від Чарльза Брауна на посаді? Які головні виклики стоять перед ним? Адже знаємо ми, що зараз перед Сполученими Штатами, зараз із тієї ситуації, яка розгортається у світі, зараз не лише російська війна проти України на порядку денному, також війна на Близькому Сході, протидія впливом Китаю. Що є пріоритетом для нього і чого очікувати від нього як від нового керівника начальників штабів?
Так, ну можна сказати, що експерти нагадують, наголошують на тому, що Браун, як командувач американського війська, він не приймає певних рішень, тобто все одно рішення щодо відправлення певних видів зброї, щодо будь-яких політичних кроків, все одно за президентом Сполучених Штатів. Тобто Браун буде нести певну пораду, та він досвід додаватиме, певні аргументації, можливо, під час нарад із президентом Байденом. Однак все одно політичні рішення прийматимуться в Білому домі. Завдання Брауна – це саме пояснювати або давати певні оцінки того, що є в арсеналі американської армії, які можливості армія Сполучених Штатів може надавати Україні, яку зброю передавати. Відтак він більше так оцінює можливості того, що Сполучені Штати можуть дати, і відтак вже президент Сполучених Штатів прийматиме фінальне остаточне рішення. Як і зараз, наприклад, американські медіа нагадують, що американська армія підготувала ракети далекої дії «Атакамс», і вони готові, в принципі, або в процесі підготовлення до відправки в Україні. Однак рішення за президентом США Джо Байденом, остаточне рішення щодо того, про те, коли або в якому форматі їх відправляти. Тобто, дійсно, треба пам'ятати, що від Брауна не залежить 100% рішень. Ну і експерт, з яким я поговорила, полковник морської піхоти США у відставці Марк Кенсіан, він каже, що найбільший виклик Брауна – це саме політична боротьба на Капітолійському пагорбі, це виділення оцих коштів для допомоги Україні. Адже коли Марк Міллі був на своїй посаді, тоді Україна мала набагато ширшу підтримку серед різних представників різних партій, так, в різних палатах Конгресу. Зараз це буде складніше питання, і всі ці рішення прийматимуться із оглядом на те, що відбувається у Конгресі на Капітолійському пагорбі. Пропоную послухати його оцінки.
I think in this situation, the ability of the United States and allies to build up Ukrainian air power during the war is very limited.
Думаю, в цій ситуації здатність Сполучених Штатів та союзників нарощувати сили української авіації під час війни дуже обмежена. Є плани щодо, можливо, 24 літаків після війни.
Plans for 24 aircraft.
Можливо, більше можливостей.
Post-war, there may be more opportunities.
І це те, ймовірно, де генерал Браун зможе мати більше впливу.
That is probably where General Brown will be able to have more influence.
Можливо, він зможе прискорити плани з підготовки українських пілотів на F-16 і передачі літаків.
That said, he might accelerate plans to train Ukrainian F-16 pilots, to transfer the aircraft.
Можливо, він захоче бути більш рішучим щодо зобов'язань США стосовно F-16, але я не очікую радикальної зміни точки зору. Думаю, під час війни увага громадськості повсякчас була захоплена певною зброєю.
I think during the war, imagination has been caught by certain weapons.
На ранніх стадіях це були «Джавелін», пізніше це були «Хаймарс», після цього «Петріот», а потім танки.
In the early stages, it was Javelin. Later on, it was HIMARS.
Після надання кожного з цих видів зброї люди сподівалися, що це принесе перемогу.
After that, Patriots, and then tanks.
Жодна окрема зброя не принесе перемогу. Перемогу принесе кумулятивний ефект зброї, що постачається в Україну, навчання Збройних сил України та рішучість українського народу.
For each one of these weapons, people were hoping that they would be game changers.
Цікаво, добре, що експерт не очікує радикальної зміни точки зору, адже знаємо, що Марк Мілі насправді дуже відомий тим, який був прихильний до підтримки України і, власне, допомагав Ллойду Остіну об'єднати зусилля 50 країн світу для того, щоб допомагати Україні. Марія, дякую тобі дуже за те, що розказала нам про нового топ-генерала американського, який буде опікуватися, зокрема, і питанням допомоги Україні. Це була Марія Прус на зв'язку зі студією.
Дякуємо. Юля, можемо питання зачитати? У нас є ще час. Бачу, є запитання від одного з глядачів на Ютубі. Чи мають уявлення США про можливу підтримку терористів росіянами та для чого їм це потрібно? Так, дійсно були коментарі від посадовців Сполучених Штатів, зокрема Джонатан Файнер, це заступник радника США з питань нацбезпеки. Він заявив, що Іран, він значною мірою причетний до дій організації Хамас і до цього нападу. З точки зору ширшої співучасті, то дуже чітко бачать Сполучені Штати роль Ірану щодо підтримки цих терористів та бойовиків. Однак, чого не бачили Сполучені Штати на цю мить, це будь-якої прямої чи безпосередньої участі Ірану у цих атаках. Крім того, британська розвідка також заявила, що очікує зараз на тлі цих подій у Ізраїлі посилення зв'язків Росії та Ірану, а зокрема через війну в Україні. Ми знаємо так, що співпрацюють ці дві країни, що Іран постачає Росії безпілотники, цими ж безпілотниками атакує інші країни на Близькому Сході. Тому, в принципі, так, тут ця співпраця, вона є доволі тісною. Про це зазначають також у Сполучених Штатах, у Британії, в інших країнах на Заході.
І також я читала статтю в «Політико», в якій експерти, зокрема, говорять про те, що навіть якщо Росія жодним чином не причетна чи прямо не причетна до того, що зараз відбувається в Ізраїлі, до допомоги Хамасу, то говорять про те, що Путін неодмінно спробує використати ту ситуацію, яка зараз розвивається в Ізраїлі на Близькому Сході, для того, щоб для своєї вигоди. Зокрема, говорять про те, що Путін, звісно, Путіну вигідно, щоб увага Заходу розпорошувалася і щоб увага Заходу не зосереджувалася так сильно на російській війні проти України. Однак, як ми чуємо від Білого дому, говорять про те, що допомога Україні має продовжуватися, що вони будуть продовжувати наполягати у Конгресі, щоб ті схвалили запит на додаткове фінансування для України. І, зокрема, про це будемо сьогодні спілкуватися із представниками Ради з нацбезпеки США.
Є ще запитання від одної глядачки. Аліна питає, чому так Сполучені Штати не допомагають Україні, як зразу Ізраїлю. Насправді, знаєте, якщо ви глянете на цифри, то Ізраїлю Сполучені Штати виділяють щороку трохи більше 3,5 мільярдів доларів за пактом, за угодою, яка укладена Україні за півтора роки. Ну, ми знаємо, що це десятки мільярдів доларів, це на військову допомогу, це на економічну та гуманітарну допомогу. Хоча рівень партнерства є різний. Так, ми знаємо, що десятки років триває військове співробітництво Сполучених Штатів з Ізраїлем.
Ізраїль розробляв разом зі Сполученими Штатами систему протиповітряної оборони «Залізний купол», були інші розробки. Але якщо ми глянемо так на саме в останні півтора року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то насправді ті суми, які США дали Україні, вони в рази перевищують так ті речі, які передали Ізраїлю. Тому я не знаю, чи можна говорити про те, що Ізраїлю зараз є значно більша допомога, ніж вона є для України.
І насамкінець хотіла показати вам історію від наших кореспондентів Анни Костюченко та Павла Суходольського про 47-річного киянина з позивним «Халк», який пішов добровольцем на фронт на початку повномасштабного російського вторгнення. В жовтні минулого року він підірвався на міні під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку. Утім, як тільки отримав протез, боєць захотів знову повернутися до лав ЗСУ. Давайте подивимося цю історію.
47-річний оператор ударних дронів з позивним «Халк» воює на протезі. Нижню частину правої ноги йому відірвало під час виконання бойового завдання на Луганщині у жовтні 2022-го.
Наступив на протипіхотну міну і, ну, так сталося поранення. Нога в одну сторону, я в іншу сторону. <laughs> Перше питання: нога є? Хлопці сказали: братику, на жаль, нема ноги. Ну, в'їжджати, кричати, там, плакати і кричати, як мені там больно, навіщо я буду хлопців розстраювати? Я єдине, що, ну, в той момент боровся з тим, щоб не втратити сознання, там глибоко дишав, пив багато води.
У перші дні повномасштабного російського вторгнення Халк покинув керівництво приватним бізнесом у Києві, дружину та двох дітей і пішов на фронт добровольцем. Спочатку обороняв Київ як піхотинець, потім у складі стрілецької роти став на захист Харківщини. А влітку минулого року почав використовувати як зброю вже не кулемет, а дрон. Побратими дали йому позивний «Халк».
Краще не злити, тому що потім не зупиниш мене. Мабуть, тому і Халк.
Після поранення військовий лікувався в одній з лікарень Києва, де переніс десяток хірургічних втручань.
Слава Богу. Все буде Україна, да?
Да, все буде нормально.
Ну все, давай.
На початку травня 2023-го військовослужбовець знову став на ноги. Замість власної стопи йому поставили протез «Трапстеп» американського виробника. Вартість протезування близько 10 тисяч доларів відшкодувала держава. Зазвичай на реабілітацію після протезування лікарі дають не менше року. Але боєць вирішив не чекати. І вже через півтора місяці на початку червня 2023-го Халк повернувся до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, яка наразі воює на Донбасі.
І ось у нас самий героїчний член команди на протезі.
Да? Когда?
Бойова людина.
Що? Да.
Я приїхав сюди вже в військову частину, ну, в роту, і вже на другий день я вже був на нулі. Я вже по окопам пригаю. Да, трошки тяжкувато, не на своїй нозі, понятне діло.
Попри те, що встановлений протез вважається функціональним, він більше підходить для цивільних навантажень, каже Халк. Адже переміщення в умовах бойових дій – це не лише додаткові 45 кілограм спорядження, а й біг по нерівній місцевості, окопам і траншеям. Тож після інтерв'ю для «Голосу Америки» військовий поїхав на допротезування до Німеччини. Він сподівається, що встановлений там карбоновий протез збільшить його фізичні можливості, аби захищати Україну.
Моя мотивація, що на нашу батьківщину прийшли зі зброєю, скільки там цих росіян вже гниє, блін, в цих посадках, в цих полях. Блін. І вони не зупиняються, то я розумію, що там вже слова, якісь там моральні там перемовини до них не доходять. Ну, приходиться їх вбивати. Тобто приходити на нашу землю, зі зброєю, будьте готові остатись там чи калікою, чи, ну, злетіти на небеса.
Халк каже, що не хоче, аби війна Росії проти України перетворилась на заморожений конфлікт, тож воює навіть на одній нозі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Ось така історія українського військового, який захищає зараз свою землю від росіян. Друзі, закінчуємо цей ефір. Нагадую, що о 20-й годині за Києвом, о 1-й за Вашингтоном будемо на цьому каналі транслювати промову Джо Байдена щодо Ізраїлю з перекладом українською, тому не пропустіть, будемо мати цю трансляцію.
І пізніше в програмі «Час Тайм» більше подробиць про майбутню допомогу Сполучених Штатів для України. Тому побачимося там. На все добре, бережіть себе. І завтра Брифінг повертається до ефіру, як завжди, о 18 за Києвом, 11 за Вашингтоном. Па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN.